Утратив обидві ноги на війні, оселився на Волині і організував ремонт дороги на своїй вулиці. Пересуваючись у кріслі колісному, Дмитро став рушійною силою будівництва.
А так кожен день я їжджу. То в магазин, то на роботу. Треба ще, я не знаю, двох людей, щоб ззаді пхали. Приїхав, бачите, скільки, п'ятнадцять метрів і все.
Дмитро Сливець – ветеран АТО і повномасштабної війни. Служив розвідником у шістдесят третій бригаді, але під час боїв на Херсонщині втратив обидві ноги.
Наступив на одну розтяжку, подірвався. Мені відірвало одну ногу спочатку. Назад до хлопців хотів відкотитися, пересунутися. І почав повзти, і мені другу ногу відірвало.
Далі лікування та реабілітація. Дмитро разом з дружиною оселився в селищі на Волині. Однак воїн одразу помітив, для комфортного життя там не вистачає нормальної дороги. Неможливо елементарно дістатися роботи, лікарні, навіть просто виїхати за межі селища. А про пересування в кріслі колісному не може бути й мови, колеса в'язнуть у багнюці.
Людина, щоб отак пішком пройтись до магазина, то треба чоботи вдівати по саму шию.
Дмитро вирішив узяти справу в свої руки та закликав сусідів допомогти. Хтось прийшов з лопатою, хтось приїхав на тракторі, долучилися чи не всі жителі вулиці.
Молодець, поки його не було, нічого не було. Було хоч по забору лізь.
Звернулися до голови громади по підтримку. Від нього отримали сто тонн щебеню. Власним коштом жителі закупили матеріали та розпочали будівництво. На роботу вже пішло двадцять п'ять тисяч гривень. Частину Дмитро витратив з власної кишені, щось додали сусіди. Справи рухаються не швидко, але впевнено. Дмитро переконаний, разом з командою доведе справу до кінця, адже селищем його пов'язує майбутнє. Тут заснував виробництво воріт, найняв робітників. Планує згодом виготовляти бруківку та бордюри, а поки зосередився на будівництві дороги. Підтримати воїна та пришвидшити роботу можете і ви за реквізитами в дописі.